До фонду державного бюджету за перше півріччя 2013-го мобілізовано на півмільйона гривень більше, ніж за відповідний період минулого року. Збільшилися і надходження податку на доходи фізичних осіб у порівнянні з 2012-м на 60,2 мільйони гривень. Про це повідомили на засіданні колегії облдержадміністрації та регіональної ради з питань взаємодії місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування. Олена Адамович, заступник голови облдержадміністрації, проаналізувала ситуацію із попитом на українську продукцію.
Сьогоднішня ситуація на зовнішніх ринках не дає приводу для оптимізму. В наступні декілька місяців не варто очікувати істотного пожвавлення зовнішнього попиту на українську продукцію.
Олена Адамович додала, що за прогнозами міжнародних експертів, світовий ВВП зросте на 2,2% до кінця року. Стосовно української економіки, спеціалісти вважають, що збільшення ВВП не перевищить 1%. А ось Павло Кропивко, директор департаменту фінансів ОДА, доповів, що реальна заробітна плата найманих працівників у січні-травні 2013 року зросла на 8,2%. У січні-червні працевлаштовано понад 14 тисяч осіб. Цей показник становить 32% від загальної кількості безробітних. Але все ще існують регіони області із низьким показником зростання доходів.
Найнижчі показники зростання доходів у містах Лубни, Кременчук, Машівському, Полтавському, Великобагачанському районах – менше 4%. Ще гірша ситуація в Семенівському, Санжарському та Шишацькому районах, де доходи зменшились в порівнянні з минулим роком.
Равіль Сафіулін, міністр молоді і спорту, разом з управлінням з питань фізичної культури і спорту облдержадміністрації переглянули список спортсменів, які отримують стипендії, та включили до списку майстра спорту України з плавання полтавця Любомира Лемешка. Він є кандидатом до олімпійської збірної команди держави на літні Олімпійські ігри 2016 року.